Доброго часу доби, шановні. Сьогодні на дисципліні "Інструментальні засоби візуального програмування" ми продовжимо знайомитися з Android Studio і продовжимо розробку нашого проєкту, котрий дозволить нам отримувати інформацію про ваш пристрій. Ну і, значить, що ми зробимо? У нас був початок, ми коли розглядали widget ListView, зробили його таким чином, що у нас фактично було меню. От. І тепер будемо наповнити змістом його і якимось чином будемо отримувати інформацію. Ну, давайте поглянемо, що у нас було. Тут два проекти, ну, я тут трохи далі йду. От, а тут, ну, те, що я показую. Значить, називається він Devinfo 2. Давайте запустимо його, подивимося, що у нас тут є, на чому ми зупинилися, і будемо продовжувати. Поки тут Gradle працює, я поставлю на паузу. Так, запустилась наша програмка. Значить, і тут у нас ось такі от activity у нас є з назвою і, значить, фактично елементи меню. Це ListView у нас. Ну, у нас ми зробили просто реалізацію кліка на ньому. Ось так от. Значить, довгий клік повинно у нас виходити тост, котрий пише назву самого цього пункту. Наприклад, зараз повинна бути "процесори" надпис. От. Ну і поки що все. Ну і давайте підемо по порядочку і зробимо, значить, пункт меню, котрий у нас називається "Загальна інформація". Отримаємо інформацію про ваш пристрій. Ну, для цього що потрібно? Потрібно нам зробити ще activity для цього пункту, для загальної інформації. Ну і давайте це зробимо. Так, як ми це робимо? Так, new.
New, New і Activity. Шукаємо Activity і тут беремо Empty Views Activity. Ну і напишемо тут Common Activity. Ну, інформація загальна. Common Activity. Так, все, фініш. Значить, створилася у нас Activity. Разом з нею повинна створитися у нас розмітка. Розмітка, от Activity Common XML. Ну, якщо поглянути на неї, то вона ось таким чином виглядає. Так, давайте ми її. Так, це поки що. Де воно тут? Трохи сюди. Тут ось так, щоб ми бачили. І звичайна розмітка, там єдине поле у нас є, повинно бути. Щось я його навіть і не бачу, того тексту. Ну, не суттєво. Значить, що я пропоную? Я пропоную взяти за основу ту розмітку, котра у нас була, але ж ListView викинути, а замість нього поставити TextView. Тобто там її використовувати як ну, типа текстовий браузер якийсь, і туди виводити інформацію. Ну, для цього ми що зробимо? Перейдемо ось цю Activity, скопіюємо тут взагалі все. Перейдемо в Activity Common і так само все виділимо і вставимо. Зараз подивимося, нічого ми тут не пропустили. Ні, все нормально. Замість ListView ми його обираємо. У нас тут буде стояти TextView. Давайте напишемо TextView. Значить, на весь простір буде, то есть match parent, ID йому задамо text browser чи що. Зараз давайте я в іншому проєкті погляжу, як воно у нас тут було.
Зараз я на паузу поставлю. Так, підглянув Info Browser, я його називав. Ну, для того, щоб у нас потім співпадало все. Ну і text size йому зробимо 22 SP. Так, ну і на цьому все. Значить, єдине, що, значить, це TextView розтягнуте на весь доступний простір, його можна використовувати як багаторядковий редактор. Там фактично ми можемо туди, ну, не редактор, а текстове зображення буде, котре ми будемо записувати у вигляді багаторядкового редактора. І його для того, щоб покручувати, потрібно помістити ще в один контейнер, котрий називається Scroll View. Тоді додасться можливість скролювати. Теж Match Parent і тут Match Parent. Так, ось так от цю частину ми скопіюємо, тут видалимо, а ось отут після TextView ми вставимо. Так, тепер у нас додасться можливість скролювати це наше текстове поле. От. Ну і давайте додамо, окрім апаратної кнопки, додамо ще нашу кнопку для повернення назад. Значить, ми зробимо це таким чином. В тому контейнері, де ось тут цей image view, вот это Devinfo розташовується, ми поставимо ще одну кнопочку. Так. Image button. Image button. Так, wrap content, і в нього теж wrap content. Так, ID потрібно йому задати. Так, ID. Давайте подивимося, як я його називав і скільки там часу. Поки що я на паузу поставив. Значить, назва оцього кнопки цієї Image Button Back, тільки тут потрібно додати плюс, не собака, плюс ID. Ось так от. Це. Так, що ми йому зробимо? Значить, графічна кнопка, значить, має, значить, мати зображення. Давайте йому додамо це його SRC.
От, Action Back. Ось така у нас кнопочка. Ось вона тут з'явилася. І з'явилася вона у нас ну, не там, де ми хотіли, бо тут орієнтація вертикальна. Нам краще зробити горизонтальну. От, горизонтально. Так. Зробимо, щоб він був прижатий до правого краю. Значить, Gravity. Layout Gravity Right. Так.